Створення світу внаслідок Великого вибуху суперечить першому і другому законам термодинаміки, які стверджують, що матерія та енергія не виникають з нізвідки і не мають можливості для самоорганізації. В Україні війна, і ми бачимо, як великі вибухи руйнують цивілізацію та вбивають. Казати, що вибух породжує життя – це божевілля. Ентропія свідчить, що матерія завжди прагне до хаосу, руйнування. Це дуже яскраво видно по покинутим будинкам в розбомблених селах та містах, які повністю руйнуються протягом декількох років. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Коли ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 плюс 2 помножене на 2 дорівнює 8, прагне до нуля. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлом чи решкою. Тому амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні D-форма, а частина лівосторонні L-форма. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форм. ДНК ж, навпаки, містить тільки D-форми при відсутності L-форм. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом. Наукові дослідження показали, що в навколишньому світі будь-який шифр або код може скласти тільки розумна істота. Отже, існування складних законів у всесвіті та життя у ньому доводить існування геніального творця. Антропний принцип говорить, що більш 200 констант, таких як швидкість світла, сила тяжіння, налаштовані для існування життя в всесвіті, життя в ньому не могли виникнути випадково, без участі творця.